Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і зараз ми поговоримо про українських футболістів за кордоном. З вас попрошу поставити лайк та підписатись на цей канал. Вчора в нас міг зіграти лише Михайло Мудрик, але він не потрапив до стартового складу, а залишився на заміні. Челсі зіграли нуль нуль з Астон Віллою, і таким чином ми чекаємо перегравання цього матчу. Михайло Мудрик вийшов на сімдесят сьомій хвилині, відіграв сімнадцять чи вісімнадцять хвилин, доторкнувся до м'яча два рази. Все. Отримав оцінку шість і п'ять. Більше не знаю, що сказати. Також вчора грали Манчестер Сіті Тоттенгем, і до вісімдесят восьмої хвилини там також була нічия, і цей матч міг переграватись, але Натан Аке вивів Манчестер Сіті у наступний раунд Кубку Англії. Також сьогодні у нас три матчі з українцями за кордоном. Сандерленд Сток Сіті сімнадцята нуль нуль, Назарій Русин може зіграти в цьому матчі і скоріш за все, що він це зробить, але зробить це після виходу на заміну. Кубок Англії сімнадцята нуль нуль, Евертон Лутон і Віталія Миколенко ми чекаємо у стартовому складі. Також сьогодні ще зіграє Лас Пальмас Реал Мадрид сімнадцята п'ятнадцять, і тут ми чекаємо Андрія Луніна у стартовому складі. Анчелотті заанонсував його вихід ще вчора. Тому є на кого подивитись, але матчі розпочинаються в один час, тому прийдеться вибирати. І також до такої сумної новини: Юрген Клопп вчора повідомив, що покине Ліверпуль після закінчення поточного сезону. Для мене ця новина була шоком, тому що я бачив, як вони радіють з командою, яка в них там атмосфера і як він себе почуває. Але він сказав, що в нього закінчується енергія і схоже, що наступного сезону він не буде тренувати нікого. Ще він сказав, що в Англії він також ніколи нікого не буде тренувати, окрім Ліверпуля. Тож такі новини на сьогодні. З вас лайк та підписка, заходьте в наш телеграм-канал, там всі актуальні новини, всі моменти з матчів, відеофрагменти і так далі, тому приєднуйтесь. І бажаю вам гарного перегляду футболу.